Що, по- поприкалувався, пиздуй. Приколіст, блядь. Ну ж на стрімі ж не чуть, я сподіваюсь. А то Сергій нічого не каже, блядь.
Та його немає з нами, начебто.
Сергій є.
Є?
І стрім є.
А, стоп, сухо, я так поняв. А?
А ми на вейці чи на драй?
А, ні, пише, що дощ.
Нас чути на стрімі, нас чути на стрімі.
Нас чути?
А? Привіт, стрім називається.
Да, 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 доброго ранку, блядь, шановні глядачі.
Україно, прокидайся вже мала.
Все.
<clears throat>
Сьогодні ви побачите дощ, вакханалію і содомію, блядь.
Бага тобі матерна.
О, квала йде.
Що, Толік, сухо, кажеш, да? Квала йде по плану, блядь.
Сухо, сухо. А якого хуя в мене А Б С виключений?
Виключений?
І traction.
В смислі?
Подивись, в мене все off.
А ти мене питаєш, я на десятку ставив. І то.
Та.
Угу.
Угу.
Так, Сереж.
І нас на стріму чути, та, Сергій?
Ти, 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 ти нас вимкни, на- про- напевно, <laughs> зі стріму.
<laughs>
А то ми там вже наматюкали нормально.
Ми тебе наматюкали по, по, по повну пазуху. Ні, та окей, ми, ми,
Ладно, тоді будемо матюкатися як
Ну, у на...
ми, ми, ми,
черті.
якщо ми будемо матюкатися, то буде як мінімум весело.
ми, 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 ми не будемо матюкатися. Ми, ми, про- ми просто не знали, що нас на стрімі чуть, чесно кажучи.
І ми так е, Ілюху. Та йо.
<laughs> Ні.
Ну, я трошки бачив.
Вообще не цікавить.
<clears throat> Ну,
Толік, відкрути traction. Краю нема ніде.
у них така ж ситуація була.
Ну, у нас вже сухо.
Ну та. А що там по прогнозу, буде дощ? У них, здається, був дощ там на якомусь на восьмому колі.
Ну, по прогнозу, в шість тридцять пише вісімнадцять відсотків і аж...
В шість тридцять пишуть е, вісімнадцять.
е, Коротше, о восьмій по сіму буде шістдесят п'ять відсотків. Це найвище, що буде.
Ну, коротше, е, на початку у них. Е, коротше, стартували вони на сліку. Ви зараз на сліку?
Так.
Так.
Угу. Стартували вони на сліку. О, тобто, ні, вони на дощові, а треба було на сліку стартувати.
Мгм.
Ну і, коротше, вони там проїхали. Е, кіл сім, там щось таке. І поїхали бокси за сухою гумою, тому що там, коротше, ну, почали програвати дуже сильно і там, ну, і всі поїхали, грубо кажучи.
Ну так.
І ті, хто був на сухій, ті непогано.
Ну, ну, враховуючи, що у нас сухо-сухо, то я не думаю, що у нас хтось буде на дощі стартувати, чесно кажучи.
Ну і був дощ такий, потім один стінт від'їхали, і був такий дощ, що там, коротше, треба було їхати за сліками. Ой, за дощовою гумою. Коротше, був такий сильний дощ. Так що готуйтесь до дощу теж.
Ти traction відкрутив?
Хай їде вже, як їде.
Ну, так і сухо, і він е, через traction по часу програє.
Traction в нього сім.
Угу.
Is the track wet?
Я зараз поняв, що ми крило не поміняли.
Ну, щось Сергій вказав.
Uh, yes, uh, wet.
Mm.
Eight point seven eight one.
Ілля, ти обідався?
М. Ні.
Ну, добре.
Нікого, нікому немає що сказати, бо трансляція почала.
Коротше,
А, ні, то ми просто дивимося, як Толік їде. Ну що тут?
там хочеш прикол, там на першому колі, вообще, коли я вже поставив, почав ставити квал, там нереально було їхати майже. І нею так носило, навіть порушною піднесло було. Я думав, все, зараз стіна.
Ну то це коло вже не вспієш доїхати. То його втрат.
Ні, ну так я розумію, то я просто їду для себе.
Чи давай, напевно, піти. Я сетап, щоб перегружу і... к- силу.
Так в тебе ще буде remaining дві-три хвилини.
Ну, ще grid буде. Ні, ременінгу не буде.
Ну, перед е, грідом ж все одно ж є час.
Так не буде.
Зазвичай. Ну, зазвичай все одно є.
Довго не.
Там секунд двадцять яких, якихось.
Так, гараж. Edit. Я краще спокійно зроблю це, не, не, не ли- летуче, не думаючи про час і туди. Так, головне, щоб Endurance Light були, Endurance Light Fitted, все. Це най- найголовніше.
Чекай, яка різниця між звичайними і Endurance?
Як, в, в сенсі?
Ну, Endurance Light, там, типа, яка різниця? Якщо і вони є, якщо їх нема.
Ну, коли в тебе немає Endurance Light, в тебе на морді оцих посередині нема дві, два, два дальніх фонаря.
А? Стробоскопи ті.
<laughs> Да, ні, а стробоскопи не ті, ти ж блимаєш основними фарами.
Вони просто виглядають як стробоскопи.
Ну, ну.
Можеш і на гольфа покласти. <clears throat>
Ну, просто з власного досвіду без них погано трошки <laughs> вночі.
Да, Монза це сказала.
Mm, і то шестигодинка була, а тут двадцять чотири.
Господи.
Що таке?
Ісусе?
Я просто дивлюсь на графік другої команди. Господи, вони тут нахрестили. Я анімацію зовсім не розумію.
Ще раз?
Та я дивлюсь, кажу, на цей, на розклад іншої команди. Я її взагалі не розумію, що я, хто їде.
А, да там пиздец. Да.
Хорош клацати.
Що клацати?
Наче то не ти. Так хтось тут передачі щелкає.
А, я на нейтральці стою.
Все. Пошуршали.
Old Guy Racing League.
Good luck.
Good luck.
Thanks.
Та Ілля вирул, вирулить єврейські корні. Ну, вирулить.
Походу.
А що значить походу, блядь?
<laughs> Вони є?
Вони є.
А, вони є? Ну, тим паче.
Ну.
Так. А...
Та я зараз згадаю, як по Балковській шашкувати.
<laughs>
<laughs> Полечу.
Ну да, по Балковській. Прям до Паскота ляпс, ляпс, ляпс.
Ну. То я те саме вважаю. А що наша лінія так просіла? А, ні, не просіла, то. Навпаки, відставали.
Нормально, нормально все.
Так, всім привіт.
Та тут.
Привіт. Стартуємо двадцяті. двадцять чи двадцять перше? двадцять перше. Поїхали.
Є те, ну. А що Б М В робить?
Так. Е, в- влазь за бех. Ага, він тормоз.
А?
Ой-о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 й, все.
Ля.
Ну і откатали за одну.
Весело.
Need for Speed Underground.
Мідбол, привіт.
Pad Dash дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
<laughs> Тебе тільки в, тебе тільки в тім-чат чути.
Та все, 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 все.
Ох ти, оце початок. Фу, та що ж таке? Ну, блін. Вже другу гонку.
Ну хто так їздить? Ну ж. Ну як так? Ну. А, позаду пілот просто. Ах, Просто проїжджає нам задню частину машини і зносить. Ну, да. Фух. Да. Це, конечно, міняє всі плани на гонку. Тож, що буде далі, зараз дізнаємось у хлопців, коротше.
По педрана.
А, п- п- да.
Ну що, що ви.
<chuckles> Ну це б, конечно, блядь, да.
Ну що, що ви?
Все, закінчилась гонка.
А ти не бачив цей старт, ні?
Я бачив, бачив, ну.
Все, поїдемо наступний.
Піпець.
Немає сенсу, машину вони не відремонтують.
Нормально.
Ну, повністю, да, не відремонтують.
Добре.
Блядь, ну це такий треш.
Стоп, тоді дивись.
Ви скажіть Саїфу, що ми переносимо.
Ля.
Ну так. Саїф. Are you here?
Ля.
Я що?
Це тільки можна зараз просто, знаєте,
Та це Саїф я сказав.
Ні, я сказав. А.
можна зараз, знаєте, що просто? Е, поприкатувати дощ. От ось і все. Коли він піде, о- отак, о- отак от стояти, е, ну, похуй, просто стояти, блядь,
Ну та, я так і думав, до речі.
Тш.
в пітах, е, і коли піде до- дощ, ну і чи хто хоче покататись просто отак от.
Ну та.
Немає сенсу.
Тоді дивись, ля. Тоді як е, Жека, ти будеш зайнятий, типу, ми.
М.
Ну, коротше, як ви чули, все погано і машина роздолбана, тому... Ой, тому... Да, якось так і гонка завершується, не почавшись. Ну, пошкодження дуже велике, я так бачу, що... Да, передньої частини майже немає. Ну, задню там встановили трошки, але все одно. М. Ну, зараз хлопці будуть тренуватись, мабуть, просто їздити в дощ, може, чи що. Але, ну, гонку цю вони пропускають і е, наступна гонка у нас, зараз подивлюсь е, по розкладу. М, Так, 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 так. Де воно там? А, о п'ятнадцятій нуль нуль наступна гонка. Чи о дев'ятнадцятій. Ну, коротше, слідкуйте, підпишіться. Поставте лайк на за коротеньку гонку. Ще раз подивимося, може, а, як це було. Так.
З якоїсь ка- а, камери, ну то Rear chase, давайте. З цієї камери. Ну, старт дуже жвавий. Такі гонки так не починаються. Треба трошки повільніше. Ну от. І ще один. Ну так, да. Так гонки не можна. Особливо такі гонки двадцять чотири години. Не можна так починати. <clears throat> Треба. О, і зноси нафіг. Крило заднє. М-да. Так. Ну, попереду бачимо, Феррарі дуже сповільнилась, тому неочікувано, тому ми, але ми, але ззаду просто ми не очікували, але начебто не вдарили його, але ззаду просто нам вибивають. Ну, тут літаючі машини. Да, коротенька гонка вийшла. Трохи кваліфікації і гонка. Таке буває. Подивимося з вертольоту. Да, бачимо попереду рожева помиляється, а ззаду Ауді дуже сильно виносить нас. І ще двоїх всього постраждало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім машин, блін. Перший поворот гонки. Ну, да. А, добре.
Ще стоїмо, ремонтуємося. Ну, добре, на цьому все. Трансляція завершується, тому що немає що показувати буде. Гонка завершується. Хлопці ремонтують машини, готуються до наступної гонки. Дякую всім за перегляд. Приходьте о п'ятнадцятій. Буде ще одна спроба розпочати цю гонку. Дякую за перегляд. Поставте лайк. Все-таки екшен був, але швидкий. Тож приходьте о п'ятнадцятій. До побачення.